Ну що ж, поговоримо про наше фізичне здоров'я. І сьогодні ми поговоримо про жовчний міхур, такий, знаєте, кажуть, невеличкий орган, про існування якого ми навіть не замислюємося до періоду, поки не почнуться якісь проблеми, поки він не починає щось нам створювати некомфортне. Біль у правому перед, е, підребер'ї, важкість після їжі та раптові напади – усе це сигнали про патологію цього органу. Але чому іноді лікарі рекомендують повністю видалити жовчний міхур? Що може призвести до такого радикального рішення? Тому, друзі, будемо розбиратися в цій темі з нашим чудовим гостом, експертом Юрій Душинський, гастроентеролог, панкреатолог у нашій студії. Юрій, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго раночку.
Знову раді вас бачити, що ви нас завітали.
Навзаєм.
Е, знаєте, говоримо про жовчний міхур і знаємо, що коли говоримо про якісь проблеми, люди так, знаєте, ой-ой-ой, ну проблеми, проблеми.
Все погано, все пропало.
Давайте якось спробуємо пози... людей налаштувати на щось позитивне, не страшне, і як з цим ми можемо боротися.
Ну, якщо з позитиву почати, то е, я б сказав так, по своїм власним спостереженням, у нас багато приписують а, патології жовчному міхурі, міхуру там, де їх немає. Тобто у нас а, якби у всьому винен жовчний міхур часто, так, але дев'яносто п'ять відсотків десь суб'єктивно а, немає в ньому проблеми. Тобто жовчний міхур, там, де він знаходиться, там може боліти не тільки жовчний, він болить насправді в дуже рідкісних станах, а може неврологія боліти, можливо, підшлункова віддає, можливо, бути шлунок туди віддає.
Мгм.
І е, все списують на жовчний міхур, що е, робиться, що робить неправильним тактику ведення там е, скарг, і тому е, іноді неправильні рішення приймаються.
Ага.
Тому жовчний міхур – це не такий ось, якби у нас е, е, орган, на який треба все списувати.
І мені здається, більшість наших глядачів, фух, так не все так страшно.
Мгм.
Але будемо розбиратися.
Давайте.
Так, але важливо, важливо все ж таки розібратися.
Будемо розбиратися. Так.
А, власне, хочеться почати взагалі ось з простого, які функції, е, виконує жовчний міхур, що нам, ну, потрібно знати про нього?
Угу. Значить, у нас є жовч, так, яка нам необхідна, яку виробляє печінка. І печінка, е, є жовчовідні шляхи, і ця жовч стікає з печінки у кишківник. Вона виконує, жовч виконує функцію, що вона стимулює перистальтику кишківника, що запускає його. Плюс жовч, вона як антисептик, вона регулює от склад мікрофлори, щоб він був плюс-мінус однаковий.
Мгм.
Тобто мікрофлору е, щось вбиває, щось пригнічує рост. І жовч, вона приймає участь у перетравленні жирів, тобто вона первинно їх обробляє. І ця жовч постійно стікає в кишківник. Але коли ми щось доїли е, жирне, наприклад, так, нам необхідно різко підвищити кількість жовчі в кишківнику, щоб переварити це. Що робить е, організм в жовчному міхурі? Там є концентрат жовчі, і він докидує цю жовч в кишківник. Оце основна функція жовчного міхура. Тобто вона допомагає, включається в роботу, коли нам необхідно е, різко підвищити кількість жовчі для того, щоб переварити жирну їжу.
Але іноді жовчний міхур, він, е, жовч, яка в ньому є, вона змінює свій склад. І за цього можуть утворюватися камені в жовчному міхурі, або е, можуть утворюватися утворення якісь, поліпчики, наприклад, які можуть заважати роботі жовчного міхура.
Дякуємо. А чому лікарі можуть прийти до рішення про видалення жовчного міхура? Що, про, ну, що вже має, так би мовити, гарантовано про це свідчити?
Так, це приймається рішення хірургами. Основні покази – це коли йде запалення жовчного міхура. Так як і апендицит, він може, оце запалення перейти, розповсюджитись на весь живіт, і за цього може бути інтоксикація, може бути якісь загальні такі прояви, які можуть мати дуже негативні впливи на організм.
Так.
Тому лікарі приймають рішення про видалення. В основному дві причини – це камені або утворення. Камені – це така сама розповсюджена причина видалення жовчного, а з утворень – це поліпи, це доброякісні пухлини більше одного сантиметра. Тоді лікар може прийняти рішення видалити, тому що вони мають ризик перетворитися в онкологію, в рак, і рак жовчного міхура.
Угу.
Але рак жовчного міхура – це настільки рідкісне захворювання, що за п'ятнадцять років роботи я тільки два випадки, і то чув, що пацієнт казав, що якогось там родичів було це захворювання.
Угу.
Ми не чули таке захворювання, воно є, звичайно, але це одиниці на Україну, це онкологія жовчного міхура. А в основному це камені. Наявність каменів в жовчному міхурі не є показами, щоб його видаляти, тому що люди можуть жити з каменями довго і щасливо. Але якщо камінь може далі вийти і перекрити протоку, то буде запалення і буде тоді, ну, небезпечні стан, який може плачевно закінчитися.
Дякуємо.
Мгм. А як взагалі зрозуміти, що ось е, проблема ось ця з жовчним міхурем вже потрібно, вимагає вона хірургічного втручання? А чи є якісь симптоми, які, ну, точно не можна ігнорувати?
В першу чергу це біль, тобто біль, який виникає справа, який погано купується. Ми маємо всі доступ до спазмолітиків, там випили якийсь препарат зняти спазм, він не допомагає. І людина знає, що в неї, наприклад, є камені. І тут є такий навіть момент, що деякі вважають, що чим більше камінь, тим це гірше. Так? А насправді, якщо є жовчний міхур, так, це кармашик такий йде, і в ньому є камінь. І цей камінь, якщо він великий, він далі не пройде. Тобто він може рухатися в жовчному, десь давати больові відчуття, але так, щоб воно дійшло до запалення, ну, навряд чи воно виникне. А ось маленькі камінці, вони можуть далі пройти в протоку, і, наприклад, протока, вона десь два дефіс чотири міліметри, і воно може забити цю протоку, і тоді в людини починає жовч не відходити, і е, починається запалення. Запалення буде проявлятися біллю справа, буде рости температура.
Буде з'являтися нудота. Це така захисна е, реакція організму, він не розуміє, що відбувається, треба щось, е, щоб вийшло з організму.
Так. Угу.
Потім буде сеча темніти, а кал буде біліти, тому що білірубін – це пігмент, який робить кал темним, він не буде виводитися через жовч, тому що забиті протоки, і у нас буде оці скарги. У людини десь є, якщо цей камушек іде застряне в протоці, десь одна-дві доби, щоб звернутися до лікаря. Тому якщо ми знаємо, що у нас є каміння, ви їдете десь у відпустку, щоб у вас було обов'язково спазмолітики, якісь от один-два дні, щоб
Мгм.
Угу.
добратися до лікаря, щоб було ось оцей час дуже важливий.
Мгм.
Тому що якщо буде нагноєння, воно е, дасть ускладнення перитоніт, це буде дуже небезпечно.
Дякуємо. Десь частково ви вже проговорювали, Юрій, але от ще раз, якби, щоб комплексно вже закрити це питання.
Угу.
А чи завжди є можливість не видаляти або уникнути операційного втручання?
А, не завжди, тобто все залежить час, який пройшов від початку появи запалень, наприклад.
Патології цієї, так?
Так? Тобто, якщо у нас іноді привозять жовчною колікою, але ми бачимо, що камінь там, наприклад, десь застряв, тоді можна оперативно його видалити, не жовчного міхура, а вже з проток. Це за допомогою ендоскопа його видаляють, і тоді можна там спазмолітики ввести, якісь антибіотикотерапія, і тоді можна жовчний міхур врятувати, тому що жовчний міхур – це все-таки орган, який повинен бути, його задумано, щоб він існував, а не просто видаляти при таких от, можливо, якихось недостатніх показах.
Мгм. Мгм. Мгм.
І якщо є можливість його зберегти, краще його зберегти. І, е, але якщо лікар бачить, що аналізи там показують дуже там погані показники, якщо є е, вже розповсюдження симптомів, якщо йде інтоксикація, то лікар прийме рішення і е, там, де стоїть вже або життя пацієнта, або наявність жовчі, видалити цей жовчний міхур.
Так.
Мгм. Як взагалі люди приходять до цієї проблеми з жовчним міхурем? Що передує цьому всьому? А які найчастіше ось, е, причини, помилки, які роблять люди?
Переважно від людей, ну, я б сказав так, п'ятдесят на п'ятдесят, що залежить від способу життя, тому що є спадковий механізм, наприклад, частіше страждають жовчокам'яною хворобою жінки.
Мгм.
Жовчокам'яна хвороба – це один із таких причин, коли видаляють жовчний міхур. А, і в основному під час вагітності утворюються камені, тому що там є певні механізми відбуваються, коли жовч змінює свій склад, утворюється каміння. А часто е, каміння в жовчному міхурі – це випадкова знахідка, тобто людина може ходити е, тривало і не розуміти, особливо якщо в неї там велике каміння.
Що може бути як причиною, це різка зміна ваги. Наприклад, людина або набирає вагу різко, там п'ятнадцять-двадцять кілограм, ну, умовно кажучи, за півроку, так?
Мгм.
Або навпаки дуже худне. Тому оцей холестерин, який починає з печінки виводитися через жовч в кишківник, він дуже погано розчиняється в жовчі, в жовчному міхурі осідає, і там як перлини починають рости каміння.
Мгм.
Тому е, оці різкі схуднення, там, е, якщо людина там на дієтах сидить або навпаки хоче поправитися, це теж може бути шкідливо.
Мгм.
І, і ще є гормональні зміни, коли е, змінюється рівень гормонів, е, це також більше стосується, е, на жаль, жінок, да? І е, тоді теж можуть утворюватися каміння в жовчному міхурі. А є ще, коли була ковід-інфекція, часто використовував антибіотик е, цефтріаксон, який кололи, який широкого спектру, ефективний при якихось бактеріальних ускладненнях ковіду. І там є ускладнення у вигляді утворення каміння в жовчному міхурі. Тоді було таке різке збільшення кількості цих жовчокам'яних хвороб.
Угу.
Але в першу чергу, якщо ми от знаємо, місяць назад не було каміння, а зараз утворилося, то ще можна їх розчинити. Тому що якщо камені вже там шість місяців або вже великі, вже їх розчинити дуже тяжко або неможливо.
Угу. Дякуємо. А, власне, а що змінюється в житті людини, коли їй видалили, видалили жовчний міхур? А, чи має там якась дієта змінитися, спосіб життя, чи вона далі може функціонувати повноцінно?
Е, так, є навіть таке в медицині діагноз, це постхолецистектомічний синдром або по-сучасному дисфункція сфінктера Одді. Складні слова, але це те, що відбувається так з організмом після того, як видалили жовчний міхур.
Так, так, так.
У нас організм намагається якось адаптуватися до того, що немає жовчі. А у нас печінка, як я вже казав, утворює жовч, але вона дуже розбавлена, їй не вистачає для того, щоб переварити їжу. Так? А е, оце докидання, якщо нема жовчного, вже не відбувається. В жовчному міхурі жовч десь в десять разів концентрованіша, ніж оця е, печінкова, вона називається міхурцева. І е, що робить організм? Він довше починає тримати їжу в кишківнику для того, щоб збільшити оцей е, час контакту з розбавленою жовчю, щоб все-таки переварилася ця їжа. А потім е, може змінюватися склад мікрофлори, тому що жовч вже не така агресивна, яка е, потрапляла з жовчного міхура. А потім перистальтика може кишківника змінюватися, тобто як посилюватися, так і послаблюватися. Людина може почати страждати закрепами, можливо, послабленням стільця, можливо, вздуття. Але цей відсоток, він, е, оцих пацієнтів, яких починаються якісь наслідки від видалення жовчого, він достатньо такий маленький, він розвивається через багато років. Тобто, в основному, перші п'ять-десять років людина навпаки відчуває себе все добре, все гарно, а потім, якщо вона починає е, продовжувати, там, наприклад, від неї отут вже залежить також її спосіб життя. Якщо вона Там зловжива- зловживає жирною їжею, якщо вона переїдає, якщо в неї е, низька фізична активність, тому що фізична активність, вона стимулює покращення кровотоку до внутрішніх органів, вони краще працюють. А то якщо в неї був якийсь е, прийом антибіотиків, або там навмисно, або самостійно, то це все погіршує оцей перебіг життя без жовчного міхура. Ну, е, він достатньо легко лікується, тому якщо у вас видало жовчний міхур і п- якісь скарги виникають, які можуть бути пояснені тим, що немає жовчного, то лікар-гастроентеролог достатньо легко з цим справиться. Тому тут немає такого, якби, е, ось, що, вз- вибачте, інвалідизація, що людина без жовчного вже має от там е, бігати з вагами, що їй їсти, е, по годинам їсти, то такого
Мгм. Мгм. Мгм.
Угу.
немає.
Дякую.
Справді, дякуємо, що даєте надію, що все буде добре. Головне – вчасно звертатися до лікаря, головне – обрати лікаря і дотримуватися його рекомендацій, так і тоді можна покращити своє життя, свій стан здоров'я. А ще таке питання, ось чи впливає взагалі на стан жовчного, коли людина не снідає, наприклад, або п'є каву натщесерце, а потім аж снідає десь там в обід. Чи впливає це?
Так, звичайно, а, є е, такі негативні звички, да, е, коли людина, наприклад, наче серце палить і, або каву. Це дуже сильні стимулянти травлення, тобто вони, коли немає їжі, воно запускає травлення.
Мгм.
Ось людина, наприклад, повечеряла в восьмій вечора, і е, в сьомій ранку вона йде п'є каву. З восьмої вечора до е, сьомої ранку, тобто майже одинадцять так, годин пройшло, жовчний міхур наповнився, в ньому багато жовчі, вона випиває каву, вона палить або просто каву, і цей жовчний міхур, він скорочується сильно.
Мгм.
Ця жовч закидується, може в шлунок, може за-, багато закидуватися, і воно може подразнювати його і викликати неприємні відчуття, нудоту, або людина може бігти в туалет відразу по великому, тому що йде сильна стимуляція травлення, і е, запускається кишківник, і оце буде таким негативним е, наслідком того, що вона е, має такі негативні нас-, негативні е, чинники, так, фактори, які вона сама собі якби впливає на організм.
Звички. Мгм. Тобто потрібно снідати обов'язково.
Так, потрібно снідати. Е, Є деякі люди, які пізно вечеряють, вони не встигають якби проголодатися, травлення вночі відбувається, воно не зупиняється, і людина просто не голодна.
Мгм. Мгм.
Тому треба змінювати цю харчову звичку, щоб оця жовч, яка накопилася за ніч, вона їй було чим зв'язатися.
Мгм.
І не було монодієт. Тобто, коли людина, е, наприклад, е, їжа не збалансована, вона е, вівсянку поїла, там, де немає жирів, да, е, то жовчі нащо виділятися, вона буде в вільному стані, воно буде застоюватися в жовчному міхурі і буде провокувати якісь негативні е, такі наслідки у віддаленій перспективі.
Мгм.
Да. Тому треба, щоб їжа була повноцінна. Білки, жири, вуглеводи на сніданок повинні бути.
Мгм.
Дякуємо. Дякуємо за цю інформацію. Розуміємо і бачимо, що лікарі зі своєї сторони готові боротися за лікування, так, але з другої сторони, як ви кажете, ми зі своєї сторони маємо Дорогі глядачі, дивитися за своїм способом життя, за своїм харчуванням, за збалансованістю харчування. Ну і, звичайно, друзі, не затягувати, щоб потім не прийшлося, знаєте, робити складні якісь маніпуляції нашим лікарям, які борються за наше здоров'я. Юрій, вам дякуємо, бажаємо гарного завершення цього року. А, не знаю, можливо, ще в цьому побачимося, можливо, в наступному, але нехай Господь вас веде і надалі, і вашу родину.
Навзаєм дякую. Дякую вас також.
Благословень.